Ну що, українка і мистецтво своїми руками. Якщо ми талановиті, і нас батьки навчили творити своїми руками, ми це передамо нашим дітям, ми научимо це наших дітей. Я назбирала шишки своїми руками. Ми передамо це з покоління в покоління. Тому що творіння – це так само, як Бог створив нашу планету Земля, і так само, як Бог створив нас, людей. Створив прекрасні квіти, прекрасні дерева, небо, сонце, тварин, птахів, комах, метеликів і нас, людей. Так от, розумні люди, талановиті люди використовують свої таланти на протязі всього свого життя. Я вдячна моїй мамі за те, що вона мене навчила робити все. Готувати вареники, пекти хліб, е- пригощати людей в своєму домі, будувати будинок, тому що перший мій будинок побудований в Україні завдяки нашим батькам. Так, у дев'ятнадцять років я вже побудувала мій перший будинок в Україні. І сьогодні в п'ятдесят років я будую мій другий будинок в Америці. Так от, у нас є шишки. У мене є такі корзинки. У мене їх є п'ять або більше. І що? Коли ми контактуємо з природою, ми контактуємо з Богом. Тому що Бог створив усіх нас, і ми є частиною, суцільною частиною Бога, суцільною частиною природи. Звичайно, піти в магазин і купити пепсі і випити, то набагато легше. Не треба працювати. Але виростити своїми руками, посадити, доглядати, як за дитиною, виростити і мати плоди в своєму житті, який ти породив, як Бог породив. Це насолода неймовірна. І лише люди, які з Богом, вміють це робити, а не просто говорити. Творимо, тому що ми всі є творці від Бога. Хто хоче бути творцем від Бога?
Ну що, ось таке я створила своїми руками таланти України, таланти Бога. Ми є творці, тому що ми є частина Творця. Люди Бога завжди щось творять своїми руками. Таланти, які нам передав Бог, наші батьки, наші предки. Ми маємо передати нашому поколінню і навчити інших, і застосовувати це, лише якщо ми з Богом, ми з природою.